Бог нам допоміг, і ми є перед Господнім лицем. Ми прийшли, щоб послухати Слово Боже і прославити ім'я Господнє. Вже було багато сказано, знаєте, але ж Бог є, Він сильний Бог, який дає милість і дає благословіння своє. Вже було згадано про Давида. Я також згадав ті слова, які сказав Давид свого часу, це Псалом шістдесят два, з перших віршів такі слова каже: «Боже, Ти Бог мій, я шукаю від рання Тебе, душа моя прагне до Тебе, тужить тіло моє за Тобою в країні пустельній і вимучній без води. Я так приглядався до Тебе в святині, щоб бачити силу Твою та славу Твою. Слава Богу!» Брати і сестри, ми прийшли на це місце, ви знаєте, каже Давид: Боже, Ти Бог мій, я шукаю від рання Тебе. І я знаю, коли ми просипаємося зранку, ми стаємо в молитві перед Господнім лицем, ми шукаємо присутність Божої, ми шукаємо Господа, щоб Він благословив, укріпив. Я знаю, що є, що ми і вночі стаємо і кличемо до Господа нашого. Дивлячись на Слово Боже, так собі згадав, коли Давид, він був, ну, в такому в безпечі, ви знаєте, от, він згрішив, ви знаєте, от, но коли він був в тій тісноті, він був в тій пустельній, в пустині юдейській, він шукав Господнього лиця, і він йому відкривався, він його вів цією дорогою, на яку він теж його покликав. Я так приглядався до тебе в святині, щоб бачити силу твою та твою славу. Брати і сестри, ми прийшли на це місце, що ми хочемо побачити і що ми шукаємо в нашому житті. Ми прийшли на це місце, вже казав, що ми прославили ім'я Господнє. Ми чули свідчення, ми чули славу Господню, яка, ну, дає поміч, яка звільняє, яка дає, ну, благословіння, знаєте, от, і каже, і я е, приглядався бачити силу твою та твою силу та твою славу. Бачимо, що сила – це є в Слові Божому. І коли ми слухаємо Слово Боже, коли його ми приміняємо в своєму житті, ми маємо силу, ми маємо, ну, благословіння і маємо те, що навчає нас Слово Боже. Читаючи Слово Боже, це є Вихід. Третій розділ із перших віршів такі слова. Вихід три, перший. А Мойсей пас отару тестя свого Ітра, жерця мідянського, і провадив він цю отару в пустиню, і прийшов був до Божої гори, до Хориву. І явився йому ангел Господній у полум'ї огняному з-посеред тернового куща. І побачив він, що та тернина горить огнем, але не згоряє кущ. І сказав Мойсей: зійду но і побачу це велике видіння, чому не згорає та тернина.
Ми знаємо, що в цій пустині, знаєте, це багато було кущів, і вони горіли. Вони горіли до кінця і згасав цей вогонь. Але ця тернина, вона горіла і не згоряла. І каже Мойсей, зійду я і побачу, чому не згорає та і побачив Господь, що він зійшов подивитися, і кликнув до нього Бог сперед цієї тернини і сказав: Мойсею, Мойсею, а той відказав: ось я. І сказав він: не зближайся сюди, зніми взуття своє з ніг своїх, бо це місце, на якому ти стоїш, земля це свята. Слава Богу! Мойсей побачив це є видіння, і він зійшов до того куща. Але в цьому кущі була сила Божа. Це були, це, це було слово до Мойсея, каже, не зближайся сюди, зніми своє взуття з ніг своїх, бо це місце, на якому стоїш ти, земля це свята. Ми є в присутності Божій. Тут є сила Божа. Тут є сам Господь, який перебуває своєю силою, і це місце, воно святе. Коли ми йдемо в магазин, коли ми йдемо, ну, куди-то це на роботу, чи в який то, ну, де то ми йдемо, ви знаєте, в своєму житті, яке наше відношення? Туди ми йдемо, і коли ми йдемо в Дім Божий. Чи ми роздумуємо про наше життя, про наше ходження перед Господнім лицем за те, що ми маємо мати тут зустріч з нашим Господом Ісусом Христом. Каже Слово Боже, я знаю діла твої. Ви знаєте, що ми діла свої ми не можемо сховати, ми не можемо приховати, знаєте, від когось ми можемо, ну, бути такими хорошими, знаєте, от, але перед Господнім лицем ми є нагі, знаєте, ми є ті, які бачать наші нирки, бачать наше єство, бачить все Господь. І каже апостол Петро в першому, в першому посланні, перший розділ із п'ятнадцятого вірша. Але за святим, що покликав вас, будьте самі святі у всім вашім поводженні, бо написано, будьте святі, я бо святий. Ми бачимо, що Господь закликає нас до святості, що ми перебували в єднанні з нашим Господом, що ми йшли цією дорогою, якою Він нас покликав. І ви знаєте, що я роздумуючи над Словом Божим, і я собі роздумав і читав таке слово, бачу, думаю, Господи, що я маю сказати, Господи, що Ти маєш сказати до мого серця, ви знаєте, і псалмоспівець в сто тридцять шостому псалмі говорить такі слова. Псалом сто тридцять шість. Над річками вавилонськими там ми сиділи та й плакали, коли згадували про Сіона. На вербах у ньому повісили ми свої арфи, спів бо пісні від нас там жадали були, поневолюч наші, з веселощів наші мучителі. Заспівайте но нам із сіонських пісень. Ми бачимо, що цей народ, він був в полоні, але ж, читаючи Слово Боже, чого воно так стається, ви знаєте, що е, Соломон, Соломон, він коли построїв храм, ви знаєте, він говорить такі слова в молитві до Господа, каже, коли вони зрішать тобі, бо немає людини, щоб вона не зрішила, і ти розгніваєшся на них і віддаси їх ворогові, а їхні полонителі відведуть їх у неволю до ворожого краю, далекого чи близького. І коли вони прийдуть до розуму в краї, куди взяті в неволю, і навернуться, і будуть благати тебе в краю полоне, полонителів своїх, говорячи, ми зрішили і безбожне чинили були, чинили були ми, були ми винні. Бачимо, що Соломон, він молився до Господа і казав, коли вони зрішать тобі, бо немає людини, що вона не зрішила, і ти їх розгніваєшся на них, і віддасиш їх ворогові в полон. Бачимо, що е, народ Божий, він е, не слухався голосу Божого, він йшов за своїм життям, він хотів того, що бачить світ, знаєте, він хотів царя і багато чого іншого, знаєте, що хоче світ. І каже, якщо вони візьмуть в полон, от ти будеш, ну, навернешся, то Бог помилує, знаєте, і каже, що вони над річками, вони над, вони над річками повісили свої арфи, тому що вони не грали, вони не співали, тому що вони були в жалобі, і вони були в полоні. І я собі так <laughs> роздумав і дивлюся на е, те служіння і на все, знаєте, дивлячись на ті всі наші, ті, ну, ті, ну, хоч хай би то не було якась та вистава чи що, знаєте, от я собі роздумую, хай би наше серце, воно було, грало ті, тими струнами, ви знаєте, от, не тільки наша плоть, ви знаєте, от, а тільки наше серце було в тому, ну, ті арфа сердечної струни була натягнута, і вона грала Господу, вона віддавала славу для Господа, щоб наше серце було повсякчас наповнене хвалою для Господа. Хай ім'я Ісуса повсякчас буде прославлене в нашому житті і в нашому ходженні. І Давид, він говорить такі слова: Господи, випробував ти мене і пізнав. Ти знаєш сидіння моє та вставання моє, думку мою розумієш здалека. Бачимо, що я казав, що я знаю діла твої, Господь бачить наше серце, Господь наше бачить наші наміри і наше бачить життя. Ви знаєте, ти знаєш сидіння моє та вставання моє, думку мою розумієш здалека. Бачимо, що Давид, він представляв своє життя, знаєте, перед Господнє лице. А Господь, Він знає, як провести. І коли ми своє життя віддаємо в руки Господні, Він проведе. І в двадцять третій, двадцять четвертий вірш таки говорить, сто тридцять восьмого псалма. «Випробуй, Боже, мене і пізнай моє серце, досліди ти мене і пізнай мої задуми, і побач, чи не йду я дорогою злою, і на вічну дорогу мене попровадь». Бачимо, що Давид, він каже, випробуй мене, Боже, і пізнай моє серце. Я так розумію, що не один раз Бог випробовував його, Бог вів цією дорогою, ви знаєте, що такою дорогою, якою, ну, тіснотою, і він його повсякчас випробовував. І Давид, він був вірний йому. Він повсякчас він зивав до Господа і кликав Господнє ім'я, каже, і побач, чи не йду я дорогою злою, і на вічну дорогу мене попровадь. Як на, важно в нашому житті, що ми дійсно, щоб і не один раз так розумію, що Бог випробовує нас, чи ми віддаємося йому повністю для того, щоб Він нас випробував, чи ми, Господи, досі вже, знаєте, мені так тяжко, мені так больно, ви знаєте, от, ну іншим так, мені так, Господи, чого так, ви знаєте, але коли Господь бере в свої руки, бере свої уділи, ви знаєте, от Він доведе, Він доведе до цього, що ми будемо такими, якими Він хоче нас бачити. І побач, чи не йду я дорогою злою, і на вічну дорогу мене попровадь. Бог бачить, ви знаєте, і Він випробовує дійсно, що ми пізнали, і що ми пізнали, що те, що Господь хоче зробити із нами. І я вже згадував ті слова, які е, в об'явленні ми читали ті слова, каже, я знаю діла твої. Бачимо, що я, я вже казав, якби ми не ховалися, якби ми не роздумували, ви знаєте, що Господь, Він знає твоє і моє діло. Каже, що ти не холодний, ні гарячий, якби то холодний ти був чи гарячий, а що ти лі теплий і ні гарячий, ані холодний, то виплюну тебе із уст твоїх. Бачимо, що Господь, Він хоче, щоб ми були дійсно в, нашій, в нашому житті, йшли за нашим Господом і славили ім'я Господнє. Бо ти кажеш, я багатий і збагатів, і не потребую нічого, а не знаєш, що ти нужденний, мізерний, вбогий і сліпий, і голий. Раджу тобі купити в мене золота в вогні перечищеного, щоб збагатитись, і білу одежу, щоб задягнутися, і щоб ганьби наготи твоєї не видна була, а мастю на очі намасти, намасти свої очі, щоб бачити. Бачимо, що Господь, Він дає, так би сказати, рецепт, Він дає те, що ми повинні зробити в нашому житті. Каже, раджу тобі купити в мене золота огні перечищеному. Знаєте, що золото, воно перечищається, ну, не один раз, знаєте, і Господь каже, Він не один раз перечищає нас, наше життя. Як вже було згадано, що коли Єремія, він зайшов в цей дім горшечника, він побачив, як там робиться тая посудина. Бачимо, що той гончар, коли робив цю посудину, йому просто була не сподобалася тая посудина. Він взяв її, зімняв, знаєте, і почав робити нову посудину. Так же в нашому житті буває, знаєте, що, бачачи наше життя, Господь, Він і переломлює наші, наші, наші думки, ви знаєте, нашу гордість, на, нашу такі, ну, надмінність, ви знаєте, от, тому що ми своє «я» поставляємо, може, вище, ніж Господь хоче бачити нас. І Він порою ламає, але ми не хочемо здатися, ви знаєте, і далі упорствуємо в Його, ну, ходженні так, як Він хоче зробити. І порою, може, і Він і лишає, може, і Він, ну, не має такої, ну, доступу, знаєте. Ми, може, не допускаємо, що Він робив роботу в нашому житті, але Він каже такі слова: раджу тобі купити в мене золота. Не один раз Господь радить нам в Слові Божому. Ми можемо думати, а, це для тієї сестри, це для того брата, ви знаєте, от, ну, а я, я вроді би святий, ви знаєте.